Так, ну що, як башніцин танкіст, сьогодні у нас е, реплей від підписника, це у нас грає White Reset, Саня Катафалк. Е, мапа, получається, Париж, танк Gryphon. Сетап двадцять вісім тисяч хп, наявність двох артилеристів, які особо нам не помішають, бо мапа така, ну, хороша, то що вони тут не прокидують. І тут ми можемо почувати себе як в своїй тарілці, так би мовити. От. І у нас е, сьогодні гравець е, з Вінниці, е, венеціанський кіберспортсмен. Е, їде він зразу наверх давати відстріл. В принципі, бадьоре правильне рішення, теж завжди так роблю. Плюс грифончик у нас такий мобільний апарат доволі. І відпрацьовуємо зразу дві тички по концепту один Б. Е, у мене самого грифона нема, на жаль. Ну я так дивлюся, ну, кайфовий танк. Жаль, що в мене не вийшло цього разу за КБ забрати танк. Ну нічого. Я думаю, що може навіть в теорії буде з ним е, так само, як робили з, получається, з об'єктом сім вісім нуль і е, Ліоном. То, що Грифона теж до кінця не розкупили, як і ці машини вище сказані. Е, тому може повторитись такий самий двіж. От. Е, наш гравець тим часом заїжджає вже за цей насип знизу. Е, по його словам, це бій буде видовищний, такий весь час екшен. Ну, понятно, Париж, тяжик, тут без екшена ніяк. І буде доігровка в кінці, він залишиться там е, сам на сам. Ну, не буду спойлерити, це ми побачимо в кінці. Факт того, що е, напруга зростатиме. Напруга зростатиме. От, е, рахунок поки що один один, по ХП ведемо дві тисячі, е, підловлюємо супротивників на помилках, їде ес те один, получає в борт. У нас тут е, танк, получається, коли відкидує дві тички, він як циклічка працює, ну ми можемо е, дозаряджати ще одну палку. Тут, получається, бачите, от маркерок зелений зловив, він хотів його ніби в полку пробити. Е, ну, мені здається, туди шанс закинути дуже маленький там. Ну, хай буде три відсотка на те, що туди тичка реально залетить і проб'є. От. І дивимося далі. Тепер получається, реально. От. Ну, джекпот просто, джекпот. Получається, дві тисячі шістсот уже демеджу у нашого гравця є. Я не думаю, що він знову буде пробувати туди закидувати, тим більше ес те один став так чуть-чуть більш впевненіше, скажімо так. Ну, такий собі постріл, я би вже заряджав краще до кінця дві. І чекав би прям очевидної помилки від ес те один. Бачите, знову повторяю цю дію. Ну, таке собі. Так, видно, що там на респі у нас польська П Т, під неї піджимається Фош сто п'ятдесят п'ять, е, п'ятдесят сто двадцять, е, позаду Іса сім.
в якого ми поки що не можемо, ну, вкатувати, якось щось з ним робити, поки живе цей ес те один. Хоча при великому бажанні, якби Т десять там якийсь їхав, Маус з нами є, е, ну, є чим протанчити це все діло, ну, поки що гравці, бачите, в такому пасивному режимі союзні. І закидує тільки що тичку туди в ес те один, ну я не знаю, ну прям на лакічах. От, повезло нашому герою, нашому персонажеві. триста дамага поки що він має. Бачите, що ес те один уже шотний, мені здається, він уже не буде так прямо очевидно е, підставлятись, е, виставлятись і контролити тут. Так що, мені здається, от реально зараз найкращий час для того, щоб їхати, допустим, Віса сьомого, або якось піджиматись навіть туди правіше від ес те один, щоб його добити. Тут він підставляється, наш герой його успішно добиває. І дивимося, що виходить, як далі у нас будуть тут розвиватись події. Уже просить наш герой Т десять, щоб він їхав, щоб пробували щось робити. Реально, от на місці Т десять я б вже робив би щось. Ну, на місці нашого героя, напевно, ні, то що Gryphon такий картонний, е- критується часто, ну, на ньому краще так чекати прям слушного моменту, коли ти краще вийдеш і взамін нічого не получиш. На Т десять, в принципі, можна, тим більше там Т десять у нас якийсь вроді стоковий, такий чисто, що він є, що його нема. От. Ну і добиває Т десять, наш герой тут уже відкатує теж назад, розуміє, що е, зараз буде натиск ворожий, того, що вони, ну, добили Т десять, зараз в себе починають вірити, тим більше, більше ніхто, крім нашого героя, тут не підсвічується, не, не перебуває в інформації, так би мовити. От, е, того питання часу. Хоча заходить, так видно, що Medved по центру добиває п'ятдесят сто двадцять, сто відсотків розвертає увагу Іса сьомого на себе, вочевидь, все правильно. І наш герой дуже добре в таймінг це все підловлює, мінусує цю гармату е, Скорпіона на І Сі сім. І виходить вже рахунок вісім дев'ять. Перевага дуже невелика, всього лише тисячу хп, це ще все можуть противники затащити. Ну, сили рівні поки. Так, ну і оцінюємо обстановку далі. Дід сьомий тут зверху шотний, неподалеку Gryphon ще десь був. Е, і виходить, торт уже видно, де біля Medved, хом'як в центрі, бачат фуловий на респауні. Доволі небезпечна ситуація для того, щоб розігрувати якось далі. Наш герой це вчасно розуміє, відкатує назад, видно торта, чуть більше половини ХП має. Получає, напевно, дуже лишню тику.
Але закидує дуже чітку і красиву тичку у відповідь. Так що все нормально розмінявся. І хоче він якось розіграти з цієї сторони, е, по ходу, або зверху підконтролити Грифона. Получається, у нас шотна сотка, на жаль, віддається Грифону. І якось треба цього Грифона підловити. Є великий шанс, що він зараз може помилитись. І було би дуже добре цю гармату мінусанути, розв'язати чуть-чуть руки для себе, щоб зіграти через верх. Получається, кінь його добиває, просто чудово, неперевершено. І е, хом'як тут підкатує під цента, доволі дивне рішення зі сторони хом'яка, тож у хом'яка п'ятсот хп всього лиш, у Центуріона тисячу. Піджимається, він і получає від нашого героя дві тички, сумарно п'ятсот дамага по хом'яку даєм. Е, Центуріон нічого від нього не получає, ну і нічого, в принципі, у нас не забрав, так що нормально. Ну і красиво у нас тут герой перетягується туди-сюди, мені подобається, як він вчасно реагує на такі різні витівки від суперника, дуже він це все вчасно проконтролює і не дає їм е, спокійно реалізовувати їхні плани, скажімо так. І залишається наш гравець з Центуріоном союзним проти двох артобатів дев'ятого левела, Торта і Бачата. Получається, у нашої команди двісті хп, у них три тисячі. Фуловий Бачат — це е, сама така небезпечніша бойова одиниця у противника, хоча тільки що побачив його стиль зеленого такого, ну, можна сказати, і лайна, напевно. Ну, фанат блогера Болотняка з такими, е, скажімо так, нетрадиційними замашками. От. Фанат такого блогера, тим більше е, такого дуже зашкварного, я б сказав.
И опять проигрыш, захват базы. Ты хуйна ебаная, блядь. Нахуй такой блогер вообще нужен?
Так що, ну от я думав, що є небезпека від Бачата, коли бачу його кількість ХП. Але коли я побачив його стиль, його камуфляж, його, його бойовий окрас, то я поняв, що, в принципі, наш герой без проблем з цим Бачатом впорається, я в цьому просто впевнений. Е, тому дивимося, як це все буде відбуватись. Уже у Бачата дев'ятсот хп, Центуріона нашого союзного мінусанули, арта тільки що кидешнулась, не попала по нашому герою, дуже повезло і е, просто ката мчиться за ним, дивіться, дає тичку на чотириста п'ятдесят п'ять, Бачат уже тікає, я думаю, що тут присутній трошки адреналін, такий мандраж зі сторони нашого гравця по-любому, без цього ніяк, тому що в будь-якому випадку, навіть якщо там танкіст е, ворожий такий недосвідчений, слабкий, допустим, там по грі, але все рівно нам хочеться цей бій затащити, виграти, вийти з нього переможцем, дати якнайбільше дамага, то по-любому тут такі емоції е, повинні бути. І водночас вони не то щоб відволікали, вони навпаки скоріше притримують в такій концентрації. Е, от. Це я знаю по собі деколи в боях.
Це дуже приємне відчуття і, е, скажімо так, це один з пунктів оцих отаких качелей, то коли нам гра приносить, ну, багато негатива, самі знаєте коли, а це такий ключовий пункт саме позитивних емоцій. От. І от цього от гравця, самі бачите, в якому стилі ми зараз маємо успішно добивати, він нас не пробиває, просто творить якусь дурню. Я не знаю, як можна було на фуловому баті програти Грифонові, в якого куди менше Х П, і твоя ціль, в принципі, на бачаті просто один раз його підловити якось зненацька, танканути, нехай буде ті дві тички, і роздати у відповідь п'ять. Там навіть не треба п'ять, то що нашого героя менше було Х П, чим його п'ять тичок. Ну, нічого, бувають такі танкісти, без них ми нікуди, без них ніяк. І, виходить, наш герой, бачите, вистрілює всі тички, щоб взяти е, медаль, виходить, Фадіна. Е, медаль, яку видають за те, що ти останнім своїм снарядом добиваєш останнього свого супротивника. Такий от, такий от хитрий план, і дивимося, чи в нього це вийде. чотириста сорок Х П у... Блін, у нього могла пройти альфа, він би цю медаль не взяв. От дивно, блін. Чи він так спеціально зробив, чи це чисто випадково вийшло, як він це все розрахував. Ну, можливо, відпише герой в коментарях, дізнаємось точно. От, результати перед вами, ще йому Дімон такий написав, такі от неприємні речі, які я дуже сильно засуджую. А вам всім подякував за перегляд. До зустрічі.